Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.
Кожен на своєму робочому місці, кожен на своєму фронті йде до перемоги. Ще раз вітаємо вас, проєкт «Рефлекторія» в прямому ефірі. І ми в, ці, в цьому випуску обговорюємо, як сьогодні діє, як сьогодні працює фронт літературно-мистецький, скажімо так, фронт поетичний. Адже, скажу відверто, спілкуючись минулого тижня з багатьма співаками, митцями нашої Вінниччини, з людьми, які сьогодні пишуть, творять, які сьогодні співають і танцюють, я вам скажу, отримав величезний запал енергії і відчуваю, який це, як, яким чином цей запал енергії позитивно впливає на морально-бойовий дух наших воїнів, які сьогодні на передовій. І сьогодні гість е, е, проєкту «Рефлекторія» Віктор Мельник, відомий на Вінниччині, в Україні та далеко за кордонами нашої країни, письменник, літератор, поет, е, людина, яка своєю діяльністю, е, вона провадить, так би мовити, є провайдером української поетики, є е, народним представником народної поетичної дипломатії, якщо можна так висловитись, адже Віктор багато спілкується з представниками країн євроспільноти, з іншими країнами Заходу і таким чином просуває інтереси нашої країни. Особливо це важливо в час визвольної війни України. Пане Вікторе, щиро вітаю вас.
Доброго дня. Доброго дня тобі, Іване, і доброго дня слухачам нашим.
Скажу відверто, щиро захоплююсь творами цієї людини, завжди залюбки приймаю в дарунок чергову книгу, завжди переглядаю, завжди щось занотовую собі. І сьогодні бачу, Віктор, ви принесли так само свої нові видання. Ну, не зовсім нові, да.
Ну, я, я мушу вибачитися, що я подарунка не приніс, тобі це вже наступного разу принесу.
Так. Нічого страшного. Наступного разу це буде зазор на майбутнє, <laughs> так би мовити. Разом з тим, на початку розмови, скажи, будь ласка, яким чином, як відчув сам і як сприйняв початок цієї страшної війни, в якому статусі, так би мовити, в якому сенсі ти її сприйняв?
Ну, я в статусі, з одного боку, ніби статус пенсіонера, а з іншого боку, письменник взагалі колишній не буває.
Ну так.
Колись чули вислів колишній письменник, мабуть, ніколи.
Так.
От колишній журналіст може бути там на пенсії, не працювати, все це.
Ну і то велика рідкість.
<laughs> Так, так, так. Значить. Так що я просто активний чи не письменник, хоча за, віко, за віковим цензом в мене статус пенсіонера. Він, ну, в принципі, я очікував, що ось, ось, ось може початися. Я вдома. І почалося для мене з того, що мене вранці дружина розбудила і каже: Вітя, слухай, значить, мушу тобі сказати, щоб це ж почалося. Те, що назрівало, це все ж обстріли ракетні. Ну, як я до цього поставився, зрозуміло, це примусило напружитися, внутрішньо зібратися і, і все.
І, власне, так далі жити. Я навіть скажу, коли вже просто місяць, два, три пройшло, я оглядався на свою реакцію, на все це. Потім відкотився по своєму житті там на десятки років.
Угу. Проаналізував, напевно, певні.
Да, я, я, я зрозумів навіть десь, по яких позиціях десь формувався мій характер, моє ставлення, тому що в мене страху не було. Мені, мені цікаво було зрозуміти, а чого ж я так звідав, що в мене взагалі страху не було. Так, ну, страху не було ніякого, було, було напруження. Е, да, <clears throat> звичайно, люди, які пережили страшенно стрес. Ну, я людина стресостійка, то для мене це було не страшно. Перше діло було, перше питання, що робити. Зрозуміло, я мав би бути там, де всі. Ну, не буду деталізувати, я просто знаю деякі проблеми з своїм здоров'ям, які не дозволяють мені, скажімо, взяти зброю, навіть, навіть попри вік, то що який мене певною мірою мене звільняє.
Угу.
Просто, ну, з цим, з цим проблемами не попадає десь в окопи бути, навіть просте фізичне навантаження, потім вилазить боком.
Але разом з тим, так, так. Але, так, але разом з тим, е, оця позиція патріота, позиція людини, яка сьогодні сприйняла все це, ну, скажімо, не те, щоб з розумінням, а з певною навіть внутрішньою агресією, несприйняття того, що відбувається, воно виливається і в поетичних рядках.
<clears throat> Так.
От як змінилося, хочу запитати, Віктор, Віктор, як змінилися, скажімо, вектори творчих інтересів наших літераторів, літераторів нашої Вінниччини?
Ну, абсолютно. Тут ось який момент, може, я не скажу, що змінився дуже вектор, тому що, може, там не було якогось переживання стресу, там все це, але багато люди просто не писали. От відомий дуже поет Анатолій Кичинський, він перші тижні був таки в Херсоні, потім зумів перебратися через лінію розмежування, він перебуває в, в Рівному зараз, там є можливість у нього.
Угу.
І ми з ним іноді зв'язуємося. То він, якось ми говорить, ти знаєш, каже, оце, коли почалося, я написав один вірш, і кілька місяців я нічого не пишу. Так само зі мною <clears throat> було, я не писав нічого, і мене ще підштовхнуло, що я написав там таку, ну, добірку віршів, таких, таких маленьких мініатюр.
Угу.
Я приїхав у Краків, якраз була презентація цієї книжки, перше видання, я про неї ще скажу.
Так, обов'язково.
Так, значить, я приїхав у Краків, і голова краківського відділення спілки польських письменників Міхал Заблоцький каже, слухай, у нас є такий тут проєкт «Вірші на мурах» українською, польською, англійською мовами. Висвічується там вірш з п'яти рядочків, висвічується на, на мури, на мурі, причому це...
На море. Угу. Так, читав я про цей проєкт, да.
Так, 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 це відбувається на площі Ринок.
Угу.
Якщо ти напишеш щось, ну, п'яти, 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 п'ятирядкові, так.
Але це мають бути четвер... такі чотири рядки, п'яти, п'ятистіч, п'ятирядкові, так.
Це не обов'язково має відповідати, скажімо, по, кано, по канонах японському жанру танка.
Угу. Угу. Угу.
Але ось такий вірш. <clears throat> Ну, якось я подумаю, я був там, в Ополі була презентація, потім в Кракові презентацію провели, там ще там півдня. І я поїхав назад, бо я в Берліні тоді був. І поки я доїхав до Берліну, в мене родився один малесенький віршик. І е, так, так, а він, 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 до речі, є, є в книжці «Весна озброєна».
Можете пригадати зараз? Да. Він є. Угу.
Він таке, можу прочитати, він, вірш називається «Краків», «Краків», така неримована мініатюра.
Будь ласка.
Ну, може, для тих людей, може, хто не знає, треба таку країну, країнознавчу інформацію дати. Слово «гейнел», хто не знає, це на, з Маріацького костьолу, в самому центрі Кракова, кожну годину відкривається вікно і грає сурмач.
Угу.
І ця мелодія, яка він грає, це така середньовічна мелодія, яка там організовувала військо. І це щогодини він грає гейнел. Слово, до речі, це, я дізнався, воно е, угорського походження навіть. Так от, я так перший тільки приїхав, а в мене таке правило, що якщо я був в Кракові і я не чув гейнел, значить я не був у Кракові. <laughs> Це я обов'язково маю піти і почути гейнел. Я так дійсно під'їхав, підійшов, значить, а там це висока вежа, я тут внизу. І коли він заграв, досить така, ну що, музика сурми, музика труби, так раз така ж зіщулився. І мене, як наслідок після цього, поки я доїхав, написався коротенький віршик. Називається «Краків». Після України навіть гейнел над ринком здається гострим, як політ, падаючої з гори ракети. І ще кілька віршів до тих тем от, от є, є, є в цій книжці.
Жут, да.
Ну, не обов'язково це писалося, були певні картинки десь враження від Берліна, але все одно, от, хочеш чи не хочеш, все одно воєнна тема є.
Але пробирай, пробирай, тому що, тому що це порівняння дійсно з цим звуком, от ви зараз пригадали, дійсно ми, на превеликий жаль, чули ці звуки.
Але,
А в Україні є люди, які їх чують набагато частіше, на, на жаль. Я думаю, що всі відчувають, і поляки так само ставляться до нас. От хотів запитати, Віктор, як сьогодні аура ставлення до України, скажімо, в Польщі? Я знаю, що ви так само спілкуєтесь з латвійцями, що ви часто гість в Німеччині. Подейкують зараз, що Європа трошки втомлюється від України. Чи є це насправді?
ну, тут питання в тому, звичайно, психологічне сприйняття, то, що відбувається, воно міняється. Питання в тому, я, яке точне слово підібрати до названня цього. Тому що слово «втома» це має явний пропагандистський акцент.
Так, оце я, я це і маю на увазі.
Да, це, це, це вкидання з боку Москви, це називають втомою.
Так.
Насправді, психологічні зміни відбуваються. Це треба назвати іншим словом. І, можливо, комусь не сподобається, але воно справді таке є. Це слово називається звикання. Тому що коли якась різка подія починає відбуватися, так, ми різко реагуємо, це стрес, а потім проходить місяць.
Всі, всі, але, але є відчуття тимчасовості.
Да. Ні,
Ну, певно, надії на тимчасовість.
ні, ні, не, не обов'язково.
Не обов'язково
Це різка зміна ситуації. І ситуація стає загрозливою, ти мусиш на неї реагувати. Але коли ця ситуація триває місяць, другий, три, півроку, то що робить людина? Вона мусить вжива...
адаптуватися.
вживатися, адаптуватися до цього. І це не то, що там погана людина чи що, це особливості людської психіки.
Ми, ми так влаштовані, ми повинні приживатися до тої чи іншої ситуації, бо ми, нам треба в ній жити. І так завжди хлопці, яких кидають у військо, непідготовлені, скажімо, навіть в мирне військо, на службу нас забирали.
Угу.
Це була стрес, це стресова ситуація, було важко. Проходив місяць, другий, третій, півроку, дивись, ми вже втягнулися, ми вже нормально себе почуваємо. І такі різкі зміни ситуації стосувалися не тільки цього, це просто одна із моделей, як людина пристосовується. Зрозуміло, зрозуміло, звикання відбулося, а коли відбувається звикання, то вже немає тої гостроти сприйняття, що було на початку.
Але психотипи, психотипи ж людей різні.
І, і це нормально. Звичайно.
Хтось може звикнути одразу, комусь потрібен період там в роки.
Ну, звичайно.
Як, от, як відбувається трансформація свідомості людини в цьому плані? Ну, я маю на увазі творчої людини, людини, яка пише.
Ну, я згадав Анатолія Кичинського, ну, я не знаю, чи Толя зараз почав писати, в мене це теж мені не писалося нічого, правда, в мене був вихід такий запасний, я перекладав.
Угу.
Тобто я на початку березня там приїхав в Берлін, я поспішив дружину вивезти, бо потрібно було в такій ситуації. Ситуація стресу, вона просто важко переносила цей стрес, просто дуже важко. І на мене вийшли поляки і наші хлопці, які в Варшаві, українці, значить, зв'язали з польським видавцем з Ополя. Він каже, я, от є польський поет, він старше покоління, йому зараз сімдесят вісім років. Він пише вірші саме про цю нашу війну, причому багато. Я хочу видати книжку, білінгву треба перекласти. Я ніби так не завантажений, значить, і він зразу каже, так, це робота, я не, не скажу, що нам багато, але це все-таки робота буде оплачувана.
Угу.
Ну, що таке поїхати кудись не мати, а тут ти все-таки можеш працювати, займатися улюбленою справою.
І ще підтримати свій стан належним більш-менш.
Так, так, звичайно, звичайно. І так ми, значить, погодилися навіть зразу, без всяких договорів, на чесному слові.
Угу.
От я знав, що от я роблю, що мені за це щось там в перспективі має заплатити.
Угу.
Десь пізніше ми це все оформили документально там.
Але вірші саме про війну в Україні.
І, і я перекладав, да, ось, ось ця книжка, яку я тримаю в руках, вона називається «На очах свята», «У світу на очах».
Поляки пишуть так. Світу на очах, так.
Да, да, значить, тут два розділи книжки, тому що цей автор, його звати Гаррі Дуда, він, ну, я скажу, що він любить наших жителів Запорєбрика, мабуть, ще більше, ще більше, ніж ми <laughs> любимо. Тому що Польща теж має дуже серйозний кривавий досвід і травмуючий досвід, дуже серйозний, і він через це пройшов, тим більше він із, із Сілезії, ті території, які були німецькі.
Німецьке, так.
Да, а потім вони відчули шок від приходу радянських визволителів, коли вирвали, коли німці звідти повиселяли, там, там же ж теж колотнеча була страшенна. Так от, значить, я почав перекладати. І справді, це дуже таки, така жорстка позиція щодо Путіна, там не одразу Путін-фюрер, навіть одним словом він це з'єднував, і оцінка російських військ після Бучі, після всього, значить, Ну, це другий розділ книжки.
Так, так, так.
Другий розділ суто по цій війні, яка відбувається зараз. І навіть більше того, зрозуміло, я, я втомився від цього, а його ще більше вимотало, бо перекладач теж проживає те, про що він перекладає.
Зрозуміло, так.
Він мені написав, я десь ну, до червня я перекладав. В квітні вийшов перший варіант книжки. Він продовжував писати, я продовжував перекладати. Потім сказав, все, я вже вичерпався, я вже не можу. І він написав теж, я більше не можу. Ось два останні вірші мені вислав, я їх вже не перекладав. Бо я закінчив роботу, я вже вислав усе, сказав, все, цей проєкт для мене закритий. Тим більше в мене там лишить ще один переклад з латиської книжки, і тут треба робити, тому що там строки є, домовленість, певна, договір.
Я, да-да.
Але, але, коли відбувся ракетний удар по Вінниці, він мені буквально через два дні прислав вірш, бо він теж перестав писати, каже, все, все, вичерпали його.
Ну, вичерпався, так, так.
Так, вичерпався. Він, він прислав мені вірш про ракетний удар по Вінниці, це що відбулося. І потім він ще теж відгукувався на якісь події, що відбувалися. Коли
Це, ви знаєте, Вітя, це надзвичайно, я не можу сказати, підібрати слово приємно, але це надзвичайно знаково, що вони переживають це все так само, як і ми, а може навіть і ще глибше. Я не розумію природу цих переживань. От ви, спілкуючись з ними на психологічному рівні, тому що поетика – це психологія, а наскільки от ви зрозуміли їх, чому вони такі прихильні до нас, саме поляки? Ви ж бували і в Болгарії, ви спілкуєтесь з болгарськими письменниками, поетами, знову ж таки, повторюсь, і з латвійцями, да, з білорусами, коли спілкувалися, ми ще про це поговоримо.
я... Так, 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 так.
А от чому саме поляки?
Не тільки, ну, по-перше, не тільки поляки.
Оця спорідненість душі.
Тут два фактори спрацьовують. Перший, ну, поляки справді братський народ. От справді братський народ.
Слава Богу, так.
Не, не, не той народ, який, який з нами воює, називає себе, що ми один народ.
І за це їм величезна дяка. Ну, це так, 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 так.
Ні, ми, спра- ми справді, я скажу, от, я читаю багато, скажімо, я прочитав всіх нобелівських лауреатів, в тому числі всіх поляків. От один з дуже класних письменників, Владислав Реймонт, нобелівських лауреатів, в нього дуже відомий роман «Селяни». Він є в російському перекладі. Крістяні, називається.
Угу.
А мужики, мужики, російський переклад, польською мовою це хлопи.
Угу. Угу.
Величезний роман, він є в шкільній програмі, я його читав, і я так читаю. Там же ж, а дії відбувається в селі, якісь сільські інтриги, там сюжетні лінії розбудовано, а це відбувається на тлі певних обрядів. Я порівняно з тим, що в Україні, а я сам із села. Я все запам'ятаю. Зараз, значною мірою, там втрачено, що було раніше. Я порівнюю, а вони паралельні. Що там, що там. В Росії зовсім по-іншому ці, ці речі відбуваються, поведінка людей інша. І причому е, герої оцих, е, цього твору Реймонта, це село, воно знаходиться не на східній Польщі, воно в Західній Польщі, воно, воно під, під Німеччиною.
Угу. Тобто ближче до Німеччини, під Німеччину.
Так, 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 саме там відбувається дія, це, ну, є якісь певні регіональні відмінності. Ось така, ось така різниця.
Але вже, вже тоді в цьому романі практично синхронно, да, скажімо, можна порівняти всі.
Так, так, так. Потім в спілкуванні, ментально. Ну, Ментально ми близькі з поляками. Значить, з півслова розуміються жарти, все це дуже добре.
Ну так. А...
А і другий, другий фактор, який я назвав, другий фактор – це поляки теж переживали і не один раз ту ситуацію, яку Україна знаходилася.
Да-да, прошу.
Це солідарність. Вони були втрачали незалежність, коли Польщу поділили там між трьома країнами.
Так.
В них були повстання і вісімсот двадцять дев'ятого року, там і вісімсот шістдесятий, здається, рік було повстання, і бої відбувалися на Поділлі в тому числі, і, уча... і речі, жителі, поляки, які на Поділлі жили, брали участь, гинули, і навіть ну, і, і сім'ї письменників теж, і репресії були. Батько Джозефа Конрада, Аполло Коженьовський, він був у засланні, теж саме за участь у цих по польському руху революційному. Так що, а, а що таке, значить, Друга світова війна? Як вона пройшла по Польщі, по, по людських долях? І, відповідно, хто це прийшов? А, і що дуже яскравий момент, це е, Варшавське повстання, яке просто залили кров'ю, то Суворов. Один такий яскравий момент, я зі своїм другом Мариком Вавжинським, поетом, прогулюємося, розказує мені там щось, я слухай, кажу, Марк, а скажи, у вас в Польщі десь є вулиця Суворова чи немає? Я так, що він так спинився, як вкопаний, до паузу. Каже, я думаю, що ніде немає. Просто, просто
А ми тільки зараз позбавляємося.
слава Богу, що позбавляюся.
Весна озброєна. Вікторе, декілька слів про це видання, що воно містить, що це за твори і що ви вклали в це.
Так. Це книжка «Антологія». Вона включає вірші в основному українських поетів. Це реакція на війну. Тут є і добірочка моїх віршів, написаних якраз, і тут є оцей вірш «Краків», і ще кілька, невелика добірка, але більше тут пішло все-таки реакція, ну, моя робота була закордонних поетів, бо на мене, зрозуміло, болгари вийшли, прислали вірші, кілька болгарських поетів, реакція на війну, саме на це, значить, потім з Латвії на мене виходять, ну і слухай, тут є такий вірш, він великий дуже, там він шість сторінок займає, там на сто шістдесят рядків.
Угу. Угу.
А чи ти не перекладеш? Бо він каже, це може не так поезія, це більше публіцистика. Я кажу, подивлюся. Мені ще вислав російський переклад, мені легше було працювати, тому що мені ще подивитися, хоча, зрозуміло, робив по-своєму.
Угу.
І потім оці вірші з болгарської, з польської, плюс свої, а в реакцію письменницької спільноти на війну в Києві. Спілці письменників акумулювалося. От Михайло Садржевський, голова спілки, він це ініціював, він почав збирати ці вірші, я йому зразу ж вислав і переклади, саме, ну, саме з цих трьох мов, кількох польських поетів, які теж, крім Гаррі Дуди, ще Божена Бобадига, до речі, добре знана в Вінниці, вона раз приїжджала сюди, і співачка.
Угу. Угу.
І, до речі, в Богдані в квартирі там вільна кімната, є, в них велика квартира, то в неї жила наша землячка Катя Девдера.
Угу.
От вона, вона перші місяці війни, вона там жила у Богдана.
Угу.
Я ще <laughs> заїжджав до них, то бачив Катерину.
Хочу запитати, Вікторе, спілкуючись з багатьма письменниками, зі своїми колегами з країн Заходу, я так само, ми вже пригадували, що ви певний час працювали з білорусами. Яка у них сьогодні, скажімо, психо, психологічна, фідбек психологічний, скажімо, на всі ці наші події?
Угу. Ну, я знайомий з деякими білоруськими письменниками, але тут ситуація така.
Саме у творчих людей.
Я наведу приклад навіть не письменниці, а білоруської артистки. Я знайомий, ми так дуже близько заприязнилися. Вона приїжджала теж в Україну, в Вінницю, Тетяна Матафонова. Вона брала участь в цих протестах, вона співала, виходила з гітарою, співала «Тільки так, тільки так, Лукашенко в автозак». І коли пішло продовження руху, вона виїхала, вона зараз знаходиться в Туреччині. Син її, він поїхав навчатися, він не в'їжджає в Білорусь, він в Польщі. Коли вони...
Тобто є все ж таки когорта адекватних людей, які реально об'єктивно сприймають дійсність.
А як же, а як же, а як же? У неї від, від ковіду померла мама, і ні вона, ні син на похорони бабусі не був, не був, не змогли.
Не змогли приїхати. Ну, це страшна, це страшна ситуація.
Тому. Значить, я, я добре знаю от, письменника з Мінська Володимира Някляєва. Він там знаходиться, значить, але Някляєв, він висувався президентом, був альтернативою свого часу.
Так, пам'ятаємо цю, це прізвище.
Його арештовували.
Да, да, да.
Його весь час тримають на гачку, чуть щось не те, зляпали якийсь протокол, і йому штрафи, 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 це постійно. Він навіть в Україну був приїжджав, він розказував, як хитро він спрацював, щоб його не зняли на кордоні з поїзда. Приїжджав на фестиваль. Він в Вінниці теж, до речі, був. <laughs> Ми її привезли сюди.
Пане Вікторе, я надзвичайно захоплений вашими розмовами. Я просто з, <laughs> трошки з трепетом дивлюся на годинник, бо ми вже перебираємо час, але це говорить про те, що теми, які ми з вами озвучимо, надзвичайно цікаві. І ми обов'язково продовжимо цю розмову незабаром. Ми зробимо ще один ефір, поговоримо. З вами дуже цікаво. Я вам щиро дякую за те, що сьогодні були з нами, за ваші розповіді. Сподіваюсь, що наступного разу ми поговоримо більш детально, особливо в сенсі, скажімо так, народної творчої дипломатії, поетичної дипломатії, яку ви, як на мене, професійно втілюєте. З нами був літератор, письменник, поет Віктор Мельник.
Дякую, дякую.
Ми говорили про це, про принципи народної творчої поетичної дипломатії і про нові збірки, які сьогодні Віктор презентував в нашому ефірі. Ми дякуємо всім вам, кожен на своєму місці. Щодня, щогодини тримаємо стрій заради нашої перемоги. Віримо в З С У. Слава Україні!
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.